До відкриття ігор у Парижі на стадіоні факультету фізичного виховання Центральноукраїнського державного університету у Кропивницькому підняли Олімпійський прапор. Право надали учаснику Олімпіади 2016 року в Ріо де Жанейро Дмитру Яковенку та срібному призеру Олімпіади 2000-року у Сіднеї Олександру Симоненку. Ми збираємося спортивною спільнотою, щоб ще раз нагадати всім про спорт, підтримати наших українських атлетів, ну і підняти олімпійський прапор. Після підняття прапора влаштували символічний забіг. Це дуже хвилююче, тому що Олімпійські ігри проходять раз в 4 роки і туди дуже складно відібратися. На жаль, я тоді був без тренера і був сам, то перші стрибки були дуже нервуючі, але потім, як звикаєш, до звичайних змагань і вже все входить у свій ритм. Але атмосфера дійсно інша. За даними Національного олімпійського комітету, Україну у Парижі представлятимуть 140 спортсменів. Серед них двоє кропивничан, легкоатлет з трибун у висоту Олег Дорощук та скелелас Ярослав Ткач. Мій вихованець Ярослав Ткач зараз ще проходить останній навчально-тренувальний збір, який проходив в Польщі. А 1 серпня буде заїжджати в Олімпійське селище в Парижі. Там в нього ще відбудеться два тренування і 6 серпня у нас кваліфікація, 8 фінал. Надіємося, що наш спортсмен порадує нас і здобуде перемогу. За інформацією тренера Геннадія Здітовецького, Олег Дорощук розпочне змагатися на Олімпійських іграх 7 серпня. За підрахунками керівника обласного відділення Національного олімпійського комітету Вадима Бебка, усього до акції, з нагоди початку 33 третіх літніх Олімпійських ігор у Кропивницькому долучили 60 спортсменів, тренерів та ветеранів спорту. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.